На Куп'янському напрямку російські війська наступали біля Піщаного та в напрямку Петропавлівки та Новоплатонівки. Там українські військові відбили п'ять атак.
З нами Дмитро Мідяков, позивний «ПАЦИФІСТ», офіцер структурного підрозділу головного відділу безпілотних авіаційних комплексів «Фенікс Капітан». Вітаємо, пане Дмитре.
Вітаємо.
Доброго дня.
Давайте одразу пояснимо, що за ку ар-код і номер картки з'явилися на наших екранах, на що збираємо, чим можемо бути корисними.
Зараз наш підрозділ проводить збір на дрони-перехоплювачі. Це зараз, можна сказати, нова галузь для безпілотних систем, розвиваюча. Потрібні ці дрони-перехоплювачі з метою зробити Україну чистим для знищення розвідувальних крил, які коригують артилерію по лінії бойових, а також ударних Б П Л А.
Так, друзі, будьте, будь ласка, активними. Розуміємо, що е, маємо допомагати, і це не просто забаганка, це необхідність кожного з нас сьогодні задонатити, підтримати нашу армію, тому що зараз ми далі будемо говорити про те, як, е, власне, Дмитро і його побратими відбиваються від російських окупантів на Куп'янському, одному з найскладніших напрямків сьогодні. Тому, будь ласка, будьте активні, донатьте. Ви зараз бачите ку ар-код, бачите номер карти, ну і ось цю жовту лінію, яку ще нам потрібно з вами заповнити синім кольором. А синій колір – це ваші донати і ваші гривні. Тому гривня дві, п'ять, десять, сто, двісті, скільки ви можете, не будьте байдужими, допомагайте, тому що так інвестуємо в нашу перемогу. Ну і про те, з чим доводиться боротися на Куп'янському напрямку. Пане Дмитре, розкажіть, будь ласка, яка у вас оперативна ситуація в зоні відповідальності підрозділу «Фенікс»?
Що ж, на Куп'янському напрямку наразі ситуація дійсно є досить складною, одною з ділянці фронту, але вона є контрольована на даний момент. Противник постійно намагається проти нашу лінію оборони, але ми успішно відбиваємо штурми, які вони застосовують за допомогою піхотних груп. Тому на даний момент змін в лінії бойового зіткнення у нас немає.
Угу. Друзі, давайте, щоб були зміни постійні в зборі, який відбувається просто зараз. Будь ласка, скористайтесь своїм телефоном, певними ресурсами. Пам'ятаємо, що за малих донатів не буває. ку ар-код, номер картки до ваших послуг. Пане Дмитре, осінь, вітер, відповідно, який... Як, як впливає ось ці пориви на роботу, зокрема, дронарів?
Що ж, ну такі <clears throat> погодні умови, як вітер, дощ, звісно, впливають на нашу роботу, вони поскладнюють її. Якщо ми е, говоримо про вітер, то це один з найбільших ризиків взагалі для будь-якого оператора дрона. Втратити цей дрон, не долетіти до визначеної точки або зони розвідки, щоб уразити якусь ціль. Але наші пілоти вже досить ну, звикли працювати в умовах. У нас в цьому проблема.
десять тисяч гривень за ці кілька хвилин розмови вже маємо. Дякуємо вам за активність і сподіваємося, що ще буде більше, більше, більше. Загальна мета збору – це п'ятсот п'ятдесят тисяч, тому ще є над чим працювати, але я думаю, що так по гривні точно ми згодом закриємо цей збір і допоможемо. Нагадаємо, що на перехоплювачі дрони сьогодні збираємо для бригади «Фенікс». Це дуже важливо, тому що часто ці дрони, ви вже прекрасно знаєте, і Дмитро не дасть збрехати, що ці дрони часто живуть, ну, менше доби, мабуть, на передовій, тому що їх з боку окупантів летить просто десятки, десятки, десятки. Ну та про те, які ключові зміни в підходах росіян спостерігаєте ви, тому що ви на передовій з дві тисячі двадцять четвертого. Розкажіть, будь ласка, власний досвід.
Ну, якщо враховувати мій власний досвід, то можу сказати, що тоді, коли я тільки почав приймати участь в бойових діях на початку двадцять четвертого року, то противник активно застосовував броньовану техніку під час штурмових дій своїх. На даний момент ми бачимо зовсім іншу ситуацію, тобто, ну, ми бачимо, що противник змінює тактику. Спочатку вони змінили тактику на перехід на більш мобільні штурмові групи, там, в плані мотоциклів, електроскутерів. Зараз ми спостерігаємо тактику малих піхотних груп в кількості один, два, три військовослужбовця противника, які просто в пішому порядку рухаються до наших позицій. Але завдяки нашій роботі вони до наших піхотних позицій не доходять.
Угу.
Пане Дмитре, ось з приводу піхотних ось цих спроб накатів, ми буквально перед цим розмовляли з паном Запорожцем, згадували Часів Яр, як там штурмові п'ятірки потроху перетворюються в штурмові одиниці. Як у вас з цим, можливо, трохи більше розповісте, що собою являє піхота якраз на ось ділянці, за яку ви відповідаєте?
Що ж, тут все залежить теж від декількох факторів. По-перше, це і погодні умови, так як противник намагається рухатись при несприятливих погодних умовах для польотів. Тобто це в високий туман, в дощі, в погану видимість. Вони пересуваються групами два-три військовослужбовця, використовують ще додатково антидронові плащі для того, щоб наші тепловізаційні камери не могли їх засікти. Намагаються відсиджуватись в лісосмугах, але на даний момент, за рахунок того, що зараз вже осінь, листва опадає, і противнику стає важче пересуватись по лісосмугам, і ми частіше і краще їх почали виявляти. Відповідно,
Майже... Та, майже п'ятдесят тисяч гривень вже ми додали на цю банку. Дякуємо кожному за кожну гривню. Повірте, від побратимів завжди ми чуємо подяку, але в першу чергу це ж не найважливіше, тому що в першу чергу це ми маємо дякувати за те, що там є люди, які відбивають, збивають ці дрони і не дають їм рухатися далі вглиб цього фронту. Тому е, дякуємо вам. Продовжуйте, будь ласка, є ще там над чим працювати точно. Е, про е, те, як, власне, намагаються росіяни знищити не тільки наші дрони, але й нашу логістику на Куп'янському напрямку. Чим саме сьогодні робить це ворог?
ну, в цьому випадку противник Тактики це дистанційне мінування, тобто за допомогою дронів вони заносять вибухові пристрої, на яких підриваються наші там транспортні засоби або піхота, а також використовують е, тактику ждунів, тобто використовують дрони на оптоволокні, які сідають посеред дороги і вражають будь-яку ціль, яка проходить чи проїжджає повз. Чи це може бути військовий автомобіль або цивільний. То навіть кожна особа цивільна, яка поблизу зони бойових дій десь може проходити, буде уражена цим дроном на оптоволокні.
А от взагалі цікаво, от я сказала про дрони та скільки вони можуть жити там на передовій. А що стосується автівок? Тому що часто є збори і на автівки, на ремонт автівок, зокрема, ну це дуже завжди важливі збори. Зараз ми збираємо на перехоплювачі дронів, але тим не менше, от скільки актив, автівка може, скажімо так, жити на вашому напрямку?
На превеликий жаль, життя автомобіля на фронті, воно не є тривалим. Тобто автомобілі постійно зазнають якихось пошкоджень внаслідок ударів F P V-дронів, обстрілів, того самого дистанційного мінування. Плюс виходять з ладу, так, так, ну, бо ми не їздимо на позиції по дорогам загального призначення, ви самі це прекрасно розумієте, це пересичена місцевість, тобто, ну, автомобілі постійно виходять з ладу, і це більше як розхідний матеріал, скажімо так, для військових.
Друзі, знову і знову закликаємо не зупинятися в зборі, який ви зараз бачите на своїх екранах. Дуже дякуємо за кожну з п'ятдесяти тисяч, які вже надійшли. Дуже хочемо з Машою подякувати і за наступні п'ятдесят тисяч, які, ми сподіваємося, ще надійдуть. Не зупиняйтесь, будь ласка. Пане Дмитре, пригадуємо відеоролик, наскільки я розумію, літній.
Угу.
Цього літа ваш підрозділ взяв в полон росіянина і зробив це за допомогою дрона. Чи повторювали ще такі приклади взагалі, наскільки, ну я не знаю, охоче росіяни зараз здаються в полон або так, або політати.
Хочуть політати.
Так.
<clears throat> Так, звісно, історія така повторювалась у нас в підрозділі, є вже такий досвід, ми вже неодноразово брали в полон за допомогою дронів на різних напрямках, що на Донецькому напрямку, що на Куп'янському напрямку в Харківській області. Нормальна практика. Те, як противник до цього відноситься, це все залежить особисто від кожного військовослужбовця з тої сторони, який йде. Тобто, якщо він розуміє, що він хоче вижити і йому потрібно жити, то він піде за дроном, ми його виведемо. І я вважаю це більш правильним, тому що ми таким чином поповнюємо наш обмінний фонд, щоб поскоріше забрати з полону наших хлопців та дівчат, які там досі перебувають в нелюдських умовах.
Пане Дмитре, можна коротке уточнення? А як це виглядає? Ну, спускається дрон, ну там же ж не папірець, не папірець висить, здавайся, росіянин. Я, я, як це відбувається?
Дивіться, коли оператор дрона виявляє там військовослужбовця противника, який там, можливо, викинув зброю чи е, може там підняти якусь білу ганчірку, хоча б щоб ми зрозуміли, що його не потрібно одразу ліквідовувати, <laughs> можна попробувати вивести в полон. Ми просто на цього військовослужбовця здійснюємо скид з бутилочкою води та записочкою про те, що якщо він хоче вижити і потрапити саме здатись в полон, йому потрібно йти за дроном.
Угу.
А що вони розповідають там в полоні? Наскільки теж змінюється риторика? Тому що те, що розповідали в двадцять другому році і зараз, це також різні мотиви, різні теорії так звані.
Ну, взагалі, основна їхня мотивація, що вони розповідають, це саме гроші, тобто вони йдуть чисто на, як на заробітки.
Угу. сімдесят тисяч гривень, ось так ми попрацювали за ці кілька хвилин. Дякуємо кожному.
Дякуємо, друзі.
Продовжуйте, будь ласка, цей ку ар-код активний, номер карти також активно, все, все активне, все має працювати на те, щоб закрити цю банку на перехоплювачі для бригади «Фенікс». Це дуже важливо, друзі, повірте, кожна гривня важлива і за кожну гривню наші військові вам дякують. Дмитре, ми вам дякуємо дуже, що ви знайшли час, доєдналися і розповіли деталі того, що відбувається в зоні вашої відповідальності.
Дякуємо.
Спасибі.
Дмитро Медяков, пацифіст, офіцер структурного підрозділу головного відділу безпілотних авіаційних комплексів «Фенікс», капітан, був з нами.